У мене з дитинства була одна невеличка мрія, яку я ніяк не міг реалізувати. Але сьогодні той день настав, ми поговорили з управлінням спорту, і сьогодні я спробую фехтувати.
Я вам пропоную розпочати майстер-клас, а я розкажу всім, що таке фехтування.
Прямий кут 90 градусів. І тут рука йде у відмашку. Типу, ти чимось взагалі займався колись?
Я веду блог свій інстаграм.
Фехтування – це мистецтво спілкування за допомогою зброї. Або ще, як люблять говорити про наш вид спорту, що це бої для інтелігентів. Що ж важливо у фехтуванні? Мабуть, це найбільше характер. У фехтуванні є три види зброї. Сьогодні у нас... Що сталося? Тобі подобається форма, так? Так. У Львові відділення фехтування є у дитячо-юнацькій спортивній школі імені Олексія Дем'янюка. На вулиці Руській, 20. Ми вас всіх з нетерпінням чекаємо.
Round two. Fatality.
Це була моя перша перемога. Якби я не знав тренера, навряд чи би я виграв. Дали мені таку маску, шаблю. А це шабля чи що це? Шпага. Отак я вивчив. Я спробував. Спробуй і ти.